Успішна операція. Українські воїни взяли окупантів у полон за допомогою дрона. Як вдалося це зробити? У ЗСУ є успіхи на Покровському векторі. Втім, тут тривають важкі бої. Росіяни кидають на штурми поранених. Докладніше про все по черзі у цьому випуску. Мене звати Наталія Мартинюк. Підпишіться на Фабрику новин. Неймовірна операція наших десантників. Воїни поповнили обмінний фонд 9 окупантами. Росіян взято в полон за допомогою дрона, на який бійці ЗСУ встановили гучномовець. З нього казали росіянам здаватися. Про це 13 лютого повідомили у 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Воїни ЗСУ декілька днів проводили дії із морально-психологічного виснаження ворожих піхотинців та нищення їх позицій. Внаслідок цього загарбники самі вивісили білий стяг і пішли здаватися. Маємо успіхи на Покровському напрямку. На це натякнув президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні 13 лютого.
Були сьогодні доповіді військових наших, дуже важливі доповіді, є хороший результат на фронті. Ну, неправильно називати географію, не буду робити це політичним, але я хочу подякувати нашим хлопцям з 425-го окремого штурмового полку. Ваша сила дійсно має значення, молодці.
Військовослужбовець ЗСУ Євген Ієвлєв зазначає, що динаміка ворога на цій ділянці фронту спадає. Втім, не варто це сприймати як припинення інтенсивності боїв. Ситуація на Покровському напрямку складна. Давайте послухаємо.
Давайте так, критичною, більш критичною, ніж зараз, вона була ще тижні три тому. На сьогодні перше. Останні 3 місяці динаміка, але підкреслю, бо не всі вірно розуміють, динаміка захоплення українських територій спадає. Тобто за останній місяць вони захопили квадратних метрів української землі набагато менше, ніж це було 3 місяці тому, і менше, ніж минулому місяці. Статистика спадає. Але чому я скажу, що підкреслю, бо дуже багато хто сприймає це як припинення інтенсивності бойових дій. Тобто саме на Покровському напрямку динаміка ворога дійсно спадає. Я не слідкував там останні 2-3 дня за новинами, не знаю, чи Генштаб це вже декларував, тому без населених пунктів вам назву, що на Покровському напрямку є 3 ділянки, де нашим козакам взагалі вдалося зробити дії успішні. Це не масштабна історія кілометрова, але є там ділянки фронту надважливі для нас, які наші козаки відбили і змусили ворога відступати. Тобто сказати, що ситуація критична зараз, дивіться, вона важка, вона погана, але вона менш критична, ніж була ще 3 тижні тому. Тому що ще 3 тижні тому ворог просто наближався, наближався і знищив місто вщент. Інтенсивність боїв не знизилася, ворог продовжує наступати і в районі там Лисівка-Дачинський, в районі Котлиного, в районі Удачного. Але ж кажу, наші козаки досить серйозно дають їм по рогам, вони несуть шалені втрати. І я скажу вам, Випадок зафіксований, який я бачу особисто, аеророзвідка наша фіксувала орків, які йшли на штурм, маючи поранення. Один з них там здався в полон підрозділу, але немає спілкування з цим підрозділом. Знаю просто, що хлопці повідомляли, що він здався в полон. Тобто їх пораненими відправляють на штурми. Це каже про те, що у ворога не так зараз все класно на цій ділянці, в принципі, з особовим складом, не тільки на цій ділянці фронту. Тому я ж кажу, тижні три тому справедливо сказати, що вона була більш критична, ніж зараз. Але вона продовжує бути доволі важкою, тому що не живою силою єдиною. Важка техніка ворога відпрацьовує і по нашим позиціям, і по позиціям, і по самому. І за останній місяць, напевно, попри те, що ворог під Покровськом вже місяці 2,5-3, за останній місяць вони несли місту суттєвих збитків, тому що там взагалі майже не залишилося будівель, де були б вцілілі вікна, а місто нищиться вщент. Якийсь час вони стримували себе від цього, якийсь час вони намагалися там створювати, перерізати якісь логістичні артерії, йти до трас, але ось тижні три, напевно, місяць навіть, як почали просто вщент бити по місту все, що там є.
Наразі на векторі тривають запеклі та складні бої за Удачне. Про це каже наш військовий на позивний Мучной. Росіяни силуються протиснути оборону ЗСУ. Натомість наші оборонці намагаються вибити противника із Піщаного. Воїн повідомляє, що армійці Путіна проводять ротацію і підтягують залишки техніки. Все для того, аби відновити атаки та відтіснити сили оборони на раніше зайняті позиції. Аналогічна ситуація і у Даченському та Лисівці, пише Мучной. На Покровському векторі російська армія за останні 24 години 38 разів йшла в атаку. Наші оборонці відбили накати противника. Тут росіяни дещо знизили свою активність, порівнюючи із попередніми днями. Про це каже старший офіцер відділення комунікацій 37-ї окремої бригади морської піхоти Денис Бобков. Втім, військовий наголошує, що все одно інтенсивність дій противника тут є вищою, ніж на інших ділянках передової. На напрямку ЗСУ вдало знищують техніку росіян, яку вони накопичили. Зокрема, тут успішно працюють пілоти FPV-дронів. Кадри ураження бронетехніки РФ разом із десантом показали у 32-й окремій механізованій бригаді. Ворожі армійці просувалися на позиції сил оборони, але бійці батальйону безпілотних систем «Амбрела» звели їхні силування на нівець. Усе залізяче загарбників знищене та підбите, зокрема БТР. Окупанти не рахуються зі своїми втратами і посилають на штурми навіть поранених. Докази цього показали у об'єднаній штурмовій бригаді «Лють» Нацполіції. Бійці перехопили наказ російського командира штурмової групи загарбників. Той вимагав, аби підбитий окупант після невдалої спроби накату і далі йшов у штурм. Відповідне радіоперехоплення з'явилося 14 лютого у соцмережах бригади. Важко поранений армієць Путіна наказ не виконав і вистрілив собі в голову.
Схоже, нестачу своїх бійців на передовій Росія хоче заміняти північними корейцями. Президент України Володимир Зеленський на полях Мюнхенської конференції із безпеки заявив, що на Курщину, ймовірно, направлять ще до 3,5 тисяч найманців Кім Чен Ина. Він наголосив, що дані є попередніми і приблизними. ЗСУ продовжують протистояти російським військам і битися за незалежність України. І головна мета – це перемогти агресора та взяти під свій контроль захоплені Росією українські землі. Чи можемо ми повернутися до кордонів 2014 року? Перспективи цього розповів військовий експерт Андрій Крамаров у нашому ефірі. Увага на екран.
Перше, то ваша ремарка, дивіться, ви абсолютно праві, і те, і інше. І, на жаль, ми не спроможні, і, на жаль, можливостей в нас немає. Тобто, навіть якщо б нас, умовно, 100% забезпечили на даний момент технологічною можливістю, ну, на жаль, така особливість, скажімо так, українського народу, що ми, знаєте, ми, на жаль, спринтери, але не стаєри. Тобто нам важко грати вдовгу, і в цьому є певна, ну, проблема, якби, ну, це потрібно визнавати. Визнання власної проблеми є перший крок для її подолання. По-друге, ну, такі заяви, ну, ми і самі про це, власне, вже розуміємо. Про це і ми кажемо, що, ну, так, ну, ми не можемо, так, ми не можемо вернутися. З точки зору щодо переговорів з Росією, ну, тут також, тут же ж, ну, окей, ми не можемо повернутися до кордонів 91-го року. Гаразд, але це ж не значить, що всі тимчасово окуповані території на даний момент мають відійти Росії. Про це заяв не було. Тому і в нас хоч невеличкий, але шматочок є окупований, умовно, території Росії. Ну, хоча не окупований, взятий відповідно до норм міжнародного військового права під тимчасову військову адміністрацію, якщо правильно це назвати. Де доступ є всіх міжнародних інституцій, можуть подивитись, здійснюється гуманітарна допомога, ну, того, чого немає на тимчасово окупованих територіях України. Тому, так, ну, ми все це розуміємо. Ну, це наша сьогоднішня реалія. Напевно, це був дуже гарний заклик, як лозунг на початку повномасштабного вторгнення. А зараз все ж таки нам потрібно бути, ну, якби більш логічними, більш розумними. Ну, варто визнавати реальність, що так, ну, ми не можемо, я теж знаю, ну, ми не можемо повернутися на наші там кордони, які в нас були на початок нашої незалежності на сьогоднішній день. Питання в тому, все ж таки, в яких, врешті-решт, кордонах в результаті цієї війни Україна залишиться. І хотів би також сказати таку тезу.
Ціллю, ну, якби головною задачею повномасштабного вторгнення було, ну, завоювання України, ну хіба що от не дійти, от дійти до кордонів Львівської, Луцької і Івано-Франківської області.
Так.
Все, оце був план. Тобто, от те, нехай там між собою, як же ж казали, там, що дві області забирає Польща, одну Угорщина, ось ще Закарпатську туди ж. Все, от це от і такий був, ну, умовно, така була ідея такого поділу, а тут у нас Україна без нацистів. Росія цього не досягла. Вони поховали на сьогоднішній день там 850, ну, не поховали, але вони несуть втрати 850 тисяч людей.
Так.
А от вони, була дуже така цікава аналітика, що в них, ну, з моменту, от якраз рік пройшов, що з моменту того, як була окупована Авдіївка, вони отримали оперативний простір, і якраз вони по ньому почали рухатися от зараз до Покровська, так, до Покровська, до Торецька, там Угледар вони, на жаль, зайняли. Вони за цей час, якщо подивитися, вони втратили, ну, от, за особовим складом, якщо взяти сухопутну компоненту разом за технікою і за живою силою, за один рік, от щоб просунутися, це там шматок, я не, ну, якщо по прямій дивитись, там шматок, здається, щось там 35 чи 40 кілометрів. Вони за 40 кілометрів поховали разом армію Німеччини і Франції за один рік.
Жесть. Жесть.
От, за 40 кілометрів. І тому, коли хтось почне казати, ну, ми, так, ми віддамо частину, ну, я от відверто про це кажу, я вже це розумію, так, ми віддамо частину території. Можливо, нас навіть змусять, цього не потрібно виключати, що ті території, які окуповані Росією в рамках мирної угоди, з юридичної точки зору буде така вимога, що ми змінимо Конституцію України, тому що всі наші області, вони перераховані як адміністративно-територіальні одиниці. Ми, можливо, змінимо Конституцію. Про це також може йтись. Але дивіться, того факту, що Україна не залишилась от в тих там чотирьох областях, які я казав, а лише є оце просування, та, там от, південь Запорізької, Херсонської області, лівобережжя Херсонщини, і умовно там зайнята Луганська область, і оці 40 кілометрів на Донеччині, ну от це вже для, ну, Україна залишається країною все одно з найбільшою територією для Європейського Союзу, з дуже великою кількістю ресурсів, з прекрасною землею, площею, і всім, і оце є, оце вже, це для нас буде перемога. Ми зберегли країну, зберегли самоідентичність. І ми маємо це, ну, якби далі продукувати, а не казати про те, що програвши ці 40 кілометрів, ми програли війну.
Друзі, як гадаєте ви, чи вдасться остаточно зупинити рух противника на Покровському напрямку? Напишіть про це в коментарях під відео і підпишіться на Фабрику новин.